Ігор Мосійчук, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка.
Доброго вечора.
Вітаємо. Так. Ну що ж, Ігоре, спершу до вас звертаюся. От ви послухали разом з нами зараз заяви президента. Власне, говорить президент про те, що якщо, ну, Мінськ, тут важливі дві речі. Спершу президент говорить про безальтернативність Мінську, що Мінськ поки працює, мінський формат, мінська конфігурація діє, але якщо, не дай Боже, Москва зриває, каже президент, то тоді воєнний стан, тоді унеможливлені будь-які голосування за Конституцію, за конституційні зміни у частині децентралізації. Ну, власне, ви як це сприймаєте? Що насправді президент хотів сказати нам?
Ну, президент розуміє, що насправді ніякий Мінськ не працює. Президент кінцево визнав, по суті, цієї сьогоднішньої заяви, що зміни до Конституції в тому вигляді, в якому вони підтримані в першому читанні, бути не можуть. От. І насправді, якщо говорити більш глобально, Радикальна партія вважає помилкою, дипломатичною помилкою ведення перемовин у мінському форматі. І з самого початку ми це говорили, говоримо. Чому? Тому що є зовсім інший формат. Це країни-гаранти, це Будапештський формат, це країни, які гарантували нам територіальну цілісність в обмін на ядерну зброю, якою ми позбулись. Чомусь ми навіть не підходили, наші дипломати, до такого формату, навіть не говорили.
Ну, навіть консультації не скликалися, які, в принципі, гарантовані Будапештським меморандумом.
Да, навіть не скликались консультації. А щодо ефективності, я не погоджусь з шановним паном президентом, тому що загибель щодня і поранення протягом останнього року, коли так званий мінський формат працює, тисяч українських вояків, це є ціна, яку наша країна платить за так званий мінський формат, за так звані помилки наших дипломатів, якщо це можна назвати. Ціною, я розумію, що на Мінськ, можливо, погодились спочатку в силу Іловайська, в силу Іловайського котла. На Мінськ-2 погодились в силу Дебальцевського котла. Але занадто висока ціна, яку платить країна, яку платить український народ за такі помилки.
І, на жаль, ми не почули зі слів президента і не чуємо зі слів військового прокурора, генерального прокурора, хто ж несе персональну відповідальність за Іловайську трагедію, за Дебальцевську трагедію. Тому, якби, для мене дані слова президента, вони перш за все є визнанням того, що можливий крок назад, що все-таки помилка мала місце. І от якщо вони не прислухаються, а я думаю, в цій країні вже немає людей, які вірять в те, що прислухаються безумці, які називають Яценюка чеченським бойовиком або, ну, і же з ним, ніхто не вірив в це, що вони послухаються. І президент дає прямо меседж, що тоді,
Ну, тестування таке собі, та? Тобто я зрозуміла вас, Ігоре.
але ми вже не раз чули, що от якщо будуть продовжуватися обстріли, я введу військовий стан, а військового стану нема. Я введу військовий стан, а військового стану нема. Тому президент, як головнокомандуючий, має переглянути, перш за все, підхід. Ну і президент, як на мене, сказав не зовсім правду, що немає в змінах до Конституції тих речей, які він перерахував. Насправді вони там є. Перше, якщо говорити про особливий статус Донбаса, він є, і президент це визнає, і каже, ми, якщо не буде Мінська виконуватися, ми ж переглянемо. А що ж тоді переглядати, якщо там немає особливого статусу? Виходить, є, визнає президент. Це один момент.
Ну, президент від цього відхрещується формулювання, згаданого вами щойно, він говорить, що ніякого особливого статусу немає.
І другий момент. Да, ні, але за кордоном він говорить, особливий статус Донбасу. І це говорить Меркель, це говорить Оланд.
Ну, це все складнощі перекладу.
І друге, замість перекладіть, будь ласка, будь-який сайт, друже, Франції, офіційний МЗС чи Німеччини і прочитайте.
Де це казав президент? За кордоном.
І друге, що ми бачимо, якщо в тому вигляді, в якому є, зараз буде, і який підготовлений адміністрацією президента, буде прийнятий закон про префекти, то ми отримаємо не децентралізацію, а ми отримаємо узурпацію, тому що префект матиме більше влади, ніж нинішній голова адміністрації. Так а навіщо говорити? Верховна Рада створила Мінстець для того, щоб боротись з російською пропагандою. А тепер Мінстець займається чим?
Мінстець до Конституції взагалі яке відношення має? Про що ми зараз говоримо, шановні?
Боротьбою з політичними опонентами президента.
Яким ви що?
Жоден кредит МВФ не вартує життя українських вояків. Жоден.
А ви борі.
Безумовно. Посередній.
Який? Ну просто, ну який зв'язок?
Ну тільки що сказав пан Остап, от тільки що, Олексій, тільки що сказав пан Остап, що якщо був би введений військовий
Ну нащо ви дурите людям голову? Причому кредит МВФ до життя українських вояків?
А якщо був би введений
стан, то не було б кредитів МВФ.
То тоді би жертв не було.
Я відповів.
Каже нам пан Мосійчук, що якщо був би введений військовий стан, жодний український військовий не загинув би.
Я ще раз відповідаю, що жоден кредит МВФ не вартує життя українських вояків.
Ось яка логіка. Тобто давайте оголосимо війну, щоб ніхто не міг загинути.
Кредити МВФ як розкрадались, так і розкрадаються, а життя вояків не повернеш.
А давайте тоді триматися миру, щоб були жертви. Все, геніально. Не був в минулому скликанні.
Мандат не вартує, ще раз кажу, життя українських вояків. Я готовий не бути народним депутатом, але щоб Україна перемагала і у війні.
Та я теж готовий, щоб ви не були народним депутатом, але щоб Україна перемагала. Та ми теж готові. Які проблеми?
Ну так в чому тоді проблема, що ви переживаєте, що ми б не стали народними депутатами? То ви визнаєте, що конституційні зміни внесені на заклик наших західних партнерів.
Ми повернути свою територію. А іншого нема шляху. Все інше це просто базікання.
Правильно, Олексію? Ви визнаєте, що саме західні наші партнери зацікавлені в таких конституційних змінах.
Я полностью признаю, имеют.
Правильно? Мають. Не мають, але вони мають право спитати, чому наш президент веде бізнес з країною-агресором?
А если мы говорим, что такого права они не имеют, то они нас оставят один на один с Россией. И что тогда будут делать радикалы? Кто нас спасет?
Чому наш президент досі не продав свою фабрику в Липецьку?
Ляшко с вилами.
Чому наш президент веде бізнес з олігархом Григоришиним,
Причем здесь фабрика в Липецке?
Це ви у пана прошу Ігоря Мосійчука першого реагувати, зважаючи на те, що я зараз у вашому Фейсбуці бачу багато цікавої інформації.
російським олігархом?
Ви навіть депутатські запити, я так розумію, на пана Гелетея, так, спрямували.
Так.
От поясніть, ви говорите про те, що вам відомі, ну, чи не підозрювані, чи не ті люди, які дійсно несуть відповідальність.
Ні, є особи, яких в тому числі і президент, і вище керівництво держави називає політичними натхненниками цього кривавого теракту. Є такі особи. Так от, мене цікавить, що ці особи 30 серпня робили в адміністрації президента. Я подав відповідне звернення на ім'я пана Гелетея, керівника управління держохорони. Я хочу отримати перелік всіх осіб, які відвідували адміністрацію президента 30 і 29 серпня. Після того, як українське суспільство побачить цей перелік, а там є журнал, в якому фіксується, до кого, хто, о котрій годині заходить і виходить.
Вам відомі ці особи? Ну, це дуже важливо.
Це відомо колегам також про існування цього журналу, відомо суспільству. В цьому журналі в часі революції Дмитро Ярош був записаний, коли з Януковичем вів перемовини від імені Майдану.
Звідки Ігорю Мосійчуку відомо, що у журналі записано? Цікаво. У вас там є інсайдерські якісь
Ну, я
Так що записано?
джерела?
Хто записано?
Так хто ж ці люди, Ігоре?
працюю першим заступником голови правоохоронного комітету.
Я володію інформацією, саме тому ми наполягаємо для того, щоб все було прозоро. Ми наполягаємо, і щоб знало суспільство, на створенні тимчасової слідчої комісії в парламенті, яка розслідуватиме політичні підстави і всі, в тому числі кримінальні моменти, які відбулися 31 серпня під Радою. На наше тверде переконання, і ми доведемо це, ми не дамо сховати кінці в воду. Замовники цієї провокації сидять на вулиці Банковій. Вони хотіли цієї провокації прикрити і прикрили, по суті, ганьбу, яка відбулася під час голосування в стінах парламенту. Більше
Слушайте, мы куда-то очень далеко заходим. Ну что вообще, что мы здесь говорим?
того, я скажу, слухайте, мовчіть, на руках ваших партійців кров людей.
Ну как молчите? Почему я должен молчать? Вы скажите фамилии тех, кто не пришел. Скажите.
Мовчіть.
Вы сидите, какие-то люди пришли. Кто? Владимир Путин посещал администрацию президента.
Нет, не Владимир Путин, один из криминальных авторитетов, Алексей, посещал администрацию и встречался с Борисом Ложкиным.
Ну так озвучьте фамилии, вы же знаете. Кто? Кто, кто? Кто? Кто?
Поцікавтеся, в МВС поцікавтесь, поцікавтеся.
Да я вас спрашиваю, ну вы же знаете, так скажите нам, кто?
Подивіться журнал, подивіться журнал.
Так скажите нам, кто?
Журнал подивіться, я отримаю підтвердження, я покажу всій країні, хто.
Так оголосіть свою підозру. Кого ви підозрюєте?
Я вам ще раз скажу, що отримаю копію журнала і продемонструю.
Тобто це голослівні, нащо тоді про них взагалі ми розмовляємо? Жодних прізвищ нема, нічого конкретного.
Олексій,
Я написав, а я зараз напишу листа, щоб мені дали всі пересування ваші чи Олега Ляшка по Києву, по ресторанах чи барах.
я ще раз кажу, отримаю і оголошу на всю країну прізвище.
Що далі робить мені?
Прізвище оголошу, і ви побачите самі.
Так спочатку знайдіть їх, а потім кажіть.
І ви скажете, що от ця людина там робила. Чого ви перебиваєте?
Так я...
Що сталося перед Верховною Радою?
Я не представляю Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Про що ми говоримо?
Я, так як і ви, хочу розібратися в ситуації під парламентом.
І ви вже знайшли винним Банкову, так? Тобто винна не Свобода, не Радикальна партія, а винна Банкова, з ваших слів.
Послухайте, я вам ще раз скажу. Послухайте уважно, що один з кримінальних авторитетів, який фінансував, і про це відомо суспільству, одну з політичних сил, 30
Господи, один, одну.
Політичну силу хоч
серпня
Хто?
скажіть.
Яку силу?
відвідував Банкову.
Яку силу?
Яку політичну
Яку
Хто яку силу?
силу?
Ну що ми тут якимись загадками?
політичну силу фінансував?
Ми що, в дитячому садку чи що? Той, хто я не знаю хто.
Ми не в дитячому садку. Є таємниця слідства.
Той, чиє ім'я не можна називати?
Послухайте,
Гаррі Поттер?
Давайте створимо ТСК і розберемося.
є відео, є величезна кількість відеоматеріалів про те, що відбувалося не під адміністрацією президента, а перед Верховною Радою. Хто там що робив, хто кого бив.
Правильно, правильно, абсолютно, ну абсолютно
І є відео, хто кидав Гранату і зрозуміло зв'язки тої людини.
Абсолютно правильно, я не заперечую, ви ж мене не чуєте.
Так давайте про це говорити.
Послухайте, ви є фізичні виконавці, є політичні замовники, є посередники. Давайте говорити відверто раз і до кінця.
А були політичні сили перед Верховною Радою, де ми всі з вами знаходились.
Це раз. Друге, 18 чоловік за ґратами.
Зараз весь Київ обклеєний плакатами «Легіон Свободи».
По 16 з них немає абсолютно жодних доказів.
Що це значить? І через декілька днів Свобода атакує Верховну Раду.
Жодних доказів. Людині, в якої переломана рука в трьох місцях, не надавали медичну допомогу, проти нього нема жодного доказу.
А ви шукаєте політичних замовників.
О чем мы сейчас говорим? Я уже вообще потерял.
Президент заявляє про 2 гранати, секретар РНБО про 7 гранат. Я стверджую, в матеріалах справи фігурує одна граната.
Слідство розбереться.
Навіщо суспільство вводити в оману?
Ну ее достаточно. 3 человека мертвы, 140 ранены. Мне кажется, когда вы давали...
Олексій, я стояв за 15 секунд до вибуху на місці цього вибуху.
Как? А я там стоял за 10 минут до выбуху на этом месте и вернулся через 10 минут и оказывал первую помощь людям.
Я стояв... Послухай, Олексій, ти втік через підземний перехід, а я стояв на місці вибуху.
Так что теперь сделать? Так и что теперь сделать мне? Дайте водички господину Мосийчуку, ему сейчас нехорошо будет.
Питаю Паскала чи Терещука.
Надо помочь срочно ему.
Олексій, ще раз кажу, я стояв на місці вибуху за 15 секунд до нього.
Надо воды налить. И что за 15 секунд?
Понімаєш, і мені немає
А
І що,
сенсу брехати.
що ви до вибуху там
Что
тобто ви стояли, і що ви можете сказати?
робили? Що ви робили там?
И что? Я ж не понимаю, и что?
Ні, давайте ми зараз просто почуємо, ми з вас до кінця дослуховуємо, потім ми не перебиваємо, чуємо позицію студії Василя Голованова. Тобто ви стояли за там кілька кроків від вибуху.
Я єдиний нардеп.
І виходячи з цього, що ви хочете зараз донести Україні?
Я єдиний нардеп, який тоді вирвався з парламента, відштовхнувши УДО, відкривши журналістські двері. Да, на площі ще були колеги, але в той момент, коли президент каже, що друга граната мала влетіти в парламент, то в момент, коли почалась сутичка і летіли гранати, в парламенті депутатів, крім фракції Радикальної партії, не було в цій частині. Вони всі пішли підземними переходами, а частина вийшла на вулицю. Це є також фактом. Я вирвався туди. Перша граната впала, це бачив замміністра Василь Паскал, і це бачив керівник київської міліції Олександр Терещук. Через 15 секунд після того, як мене силою забрали з того місця, де вона взірвала. Це є на оперативному відео. Питання в тому, що я стверджую, що гранату дійсно кинули. Кинули з метою дійсно вбивства нацгвардійців. Але питання в другому. Другої гранати в матеріалах справи нема. Про що говорить президент? На що він спирається, мені невідомо.
Ви так.
Але є особи, які були зацікавлені в цій провокації.
Ця особа, одна з них, відвідувала Банкову 30 числа, зустрічалася з головою адміністрації.
Ігоре, ну це чули. Так, це зрозуміли. Ігоре, ми це зрозуміли. Логічний ланцюжок ви зараз нам вибудували.
Тому ми наполягаємо на створенні ТСК для того, щоб дати правду суспільству.
Все, є. Є позиція Ігоря Мосійчука. По хвилині на реакцію прошу, що це було з боку Бастрикіна, з боку Кремля? Це просто ексцес виконавця, це та Бастрикін перестарався, чи це якась незрозуміла нам ще логіка? Прошу, по хвилині.
Ну, на жаль, слід говорити не скільки про те, що клініка, хоча і з цим я не можу не погодитись, а треба говорити про сумні речі, про тих двох українських військовополонених, які викрадені, які знаходяться в Росії, маю на увазі Миколу Карпюка і Станіслава Кліха, яких катували, звіряче катували. В мене є дані, я зустрічався з адвокатом Кліха, вже можу про це зараз сказати. У мене є власноручно, тремтячою рукою з порваним сухожиллям написана заява на ім'я голови слідчого комітету про те, що його змусили дати всі покази. На жаль, це одна з трагедій цієї нашої україно-російської війни. І, на жаль, я, користуючись нагодою, хотів би звернутися до прем'єр-міністра і так звернувся вже впряму. Треба не тільки сміятися і про клініку говорити, а необхідно допомогти витягти хлопців. Потрібно ставити питання про обмін, тому що з усіх військовополонених в Росії вони найбільш катовані і найбільш замучені.
Почули вас.
Мосійчук в студії Ганни Степанець. Панове, вдячні вам. Дякуємо, що знайшли час, завітали. Будемо раді вас бачити ще. До зустрічі.